Коли чоловік запропонував пожити поки у батька, бо мами не стало і йому одиноко, то я погодилася, але я й гадки не мала, що мене чекає. Свекор мав характер важкий, аби не сказати гірше. Вставав він о п'ятій годині, шаркав ногами по підлозі, гупав, кашляв і гримав дверима. Я прокидалася і вже не могла заснути, але вставати о такій порі, бо треба випустити кури, я ж не підліток, а поза сорок я теж маю якесь розуміння нормального. Коли о сьомій годині я заходила на кухню, то свекор вже бубнів, що я допізна свічу світло, а потім зранку не можу встати та приготувати чоловікові свіже поїсти. Я мовчки в цій атмосфері п'ю каву і думаю про те, якою ж святою була моя свекруха. Треба буде понести їй свічку. Готую яєчню для Миколи і свекра, але той каже, що не їсть сьогодні м'ясного, бо у нього піст. Робити по господарству є що, але у свекра лише кури, тому вирішую залучити його до прибирання в хаті, аби відволікти його від думок. Надибуємо на старий альбом, і той з цікавістю і жалем переглядає фото, на яких він бравий вусатий моряк, а тут наречений, далі батько, дідусь. Вже аби ви мене не фотографували, каже мені, не хочу мати фотографій без Марії.